На відпочинок у Хорватію поїхали цими вихідними діти учасників АТО з Тернопільщини. Близько 2 тижнів вони проведуть на острові Хвар в Адріатичному морі. Загалом у групі 45 дітей, яких супроводжують п'ятеро дорослих: керівник, двоє вихователів, медик та вчитель фізвиховання.
Ми ставимо собі за мету, щоб кожна дитина, учасник антитерористичної операції, поїхала хоча б раз, відпочила за кордоном. І сьогодні ці дітки, які від'їжджають на Хорватію, вони ще не були ніде.
Хочу відзначити, що в минулому році ми відправили на оздоровлення за кордон більше як 200 дітей. Враховуючи, що в нас загальний список складає на сьогоднішній день 522 дітей, учасників антитерористичної операції, ми, в принципі, плануємо в цьому році цей список завершити.
І дорослі, і самі діти сподіваються, додому повернуться з найкращими враженнями.
У мене враження дуже радісні, тому що я ніколи не їхала за кордон і хочу побачити світ побільше.
Хочу подякувати обласній адміністрації, всім хорватській стороні, всім спонсорам, які організовують цю поїздку, що діти, учасники бойових дій, мають змогу поїхати, відпочити, трошечки подивитися на світ, познайомитися, нові знайомства, це все для дітей. Очікуємо на самі найкращі враження.
Мій тато був вже 5 разів у зоні антитерористичної операції. І тому я дуже рада, що мене запросили у цю поїздку. Я сподіваюся знайти багато нових друзів, побачити, як живуть люди за кордоном і ще багато чого.
До слова, цьогоріч це перша поїздка дітей-учасників АТО за кордон. Також вже сформували список для відпочинку у Польщі. Зі слів голови облдержадміністрації Степана Барни, є пропозиції також на оздоровлення дітей-учасників АТО в Угорщині, Литві, Латвії та інших країнах.